Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні у мене в гостях Оля Бойченко. Вона так само, як і всі, емігрант, вона живе в Польщі. І зараз вона розповість свою історію. Людина, яка відкрила одинадцять бізнесів в своєму житті, не зламалася і йде далі, і далі продовжує це робити навіть в еміграції. Отже, короткі питання, які я зараз задам, і потім ми перейдемо до більш глибоких, що вона робить, чим зараз займається. Скажи, будь ласка, ти людина з бізнес-мисленням?
Ну, та звичайно.
Скільки, у скільки років ти почала свій перший бізнес?
М, Перший бізнес вісімнадцять років.
Ти можеш втратити бізнес і знову відновити його або почати новий?
Я легко можу відкрити будь-який бізнес.
Скільки бізнесів ти відкрила взагалі за своє життя?
Ти вже сказав одинадцять.
Ким ти є для людей?
Я люблю допомагати і я лідер.
Який бізнес був у тебе самий провальний?
Самий провальний? М, Не знаю. Вони всі приносили прибутки.
Який бізнес твій, твій був самий прибутковий, який тобі подобався?
І я вважаю, що найліпше – це послуги. Любі послуги найліпше.
Чого б ти ніколи не дозволила собі в бізнесі?
Я б не дозволила собі в житті і в бізнесі. Порядочність і стосунки для мене важливі.
Супер! Давайте зараз ми більше розкриємо цю тему. Мені подобаються люди з бізнес-мисленням. Це ті, які не зупиняться навіть коли вони переїхали в іншу країну, це їх не зупинить. Іти далі. Отже, слухаємо далі всі подробиці після того, як ви підпишетесь і поставите лайки. Скажи, будь ласка, чим відрізняються звичайні люди від людей з бізнес-мисленням, на твою думку?
Ти сам відповідаєш на це питання. Це люди з різним мисленням. Тобто, е, але я, якщо говорити про навики, то всі навики можна прокачати.
Коли ти зрозуміла, що в тебе є м, ця якість, оця риса характеру, от, от, от ці емоції якісь, чи от що, що ти зрозуміла, в який момент?
Е, ну, й, знаєш, якось про е, рису характеру я про це не думала ніколи. Але я точно люблю, я не боюсь нового, я не люблю, я люблю починати щось, мені, почин... мені подобається щось вибудовувати.
відкривати, знаходити нове. Ну, тому, ну, мені це не складно насправді.
А коли ти зрозуміла, що вона в тебе ця якість з'явилася?
Ну, розумієш, е, вісімнадцять років я відкрила свій перший бізнес на Либідській в Києві. Тому, мабуть, я тоді зрозуміла просто, що я не хочу працювати на когось, хочу будувати щось сама і давати ці робочі міста.
У вісімнадцять років ти відкрила свій перший бізнес?
Да, це було вісімнадцять років.
Розкажи про нього, це клас.
<laughs> Це було два таких магазинчика. Е, один – це парфумерія, а другий – це пиво. Чернігівське пиво, це реклама нашому заводу українському. Е, прийом бутилок, здача бутилок і пиво на розлив, і пиво в пляшках.
Слухай, ну це не... А як от, от в вісімнадцять років там у тебе, як ти поводилась там, ну, наприклад, з податковою там, якісь, може, там, там бандити на тебе наїжджали, ти розумієш? Ну от як, це ж, мабуть, дев'яності роки десь були, чи коли, чи це вже початок двохтисячних?
Ну, це дев'яносто восьмий, мені здається, якраз пам'ятаю, курс був два, а потім чотири, в общем-то. Тому я і закрилась, тому що складно було е, витримати там тоді п'ятсот доларів оренда в мене була при курсі два і при курсі чотири. Але, знаєш, в такому віці про багато речей не задумуєшся, ти просто мрієш, щось хочеш і робиш. Це навики і досвід, який не можна придбати, купити, а його тільки треба набути. Тому, ну, всяке різне було.
От ти кажеш, тобто, я так розумію, основною причиною закриття першого бізнесу твого було те, що е, був, був перший такий стрибок інфляції, да, і е, гривня, ну, тобто долар е, виріс із двох гривень до чотирьох зразу, так?
Так, так, а потім до п'яти.
Як ти пережила це?
Та не переживала я, я, знаєш, я адаптуюсь. Ну, то есть, я ж розумію, що любий бізнес має давати прибутки. Ну, якщо він не дає, і ти не можеш стягнути там місяць-два.
Людина, яка втрачає бізнес, вона іноді, знаєш, що робить? Вона йде на роботу. Що ти робила в цей момент?
Да. Коли я закрила свій перший бізнес, я теж пішла на роботу. Я себе випробувала, так як я мала освіту економічну, я себе там попробувала в касі, я навіть пішла продавцом в гастроном, бо мені було цікаво, як там все відбувається, облік і так далі, якісь теж щось мені цікаво було, як там все влаштовано. Ну, це всі такі роботи були на місяць, на три, тому що як тільки я щось дізнавалась для себе нове, мені ставало то не цікаво. Мені не подобається приходить на вісім, уходить там скількись, ну, це не моє. Я вільна людина, і я хочу сама вирішувати, де, коли і скільки я працюю.
Тобто, після закриття першого бізнесу ти пішла працювати бухгалтером, бо у тебе було, була освіта якась чи чому?
Я пішла працювати касиром в Національну парламентську бібліотеку.
Потім я пішла працювати е, в гастроном в місті Фастові. А вже потім я пішла працювати бухгалтером. Тоді е, в мене було дві пропозиції. Перша пропозиція – це викладач в школі економіки. І я мала в п'ятницю тоді, пам'ятаю, дати відповідь. А в середу мені запросили е, на посаду бухгалтера. Я погодилась на посаду бухгалтера, тому що якось я себе не дуже бачила вчителем. Хоча це було теж цікаво, не знаю, наскільки протрималась би довго я там.
А правда, що тебе запрошували в твою школу, де ти вивчилась, е, вчителем економіки?
Так, це правда. Це правда. Більш того, мені тоді давали паралель моєї рідної сестри, а це е, в нас різниця з сестрою п'ять років, тому е, я б мала викладати у дітей чи у людей, які на п'ять років молодше мене.
І ти відмовилась?
Я відмовилась, тому що мені запропонували посаду бухгалтера, я зрозуміла, що це якось більше для мене.
Після бухгалтера. І ти потім, я так розумію, що в певний момент ти розумієш так все. Бухгалтером я сидіти не буду, з вісьми до п'яти. Це нереальне, нереальне життя, да, як у всіх людей з таким мислем. Що ти почала робити?
По-перше, бухгалтером я така пішла на головного бухгалтера, і був такий більш вільний день, насправді, я могла трохи сама вирішувати з годинами по праці, понятно, що в залежності від роботи, тому я не була так чітко прив'язана до одної години до, до там, останньої. Але в мене просто якийсь такий почався, ні, у мене не почався час, у мене, у мене я вийшла, ну так сказати, не вийшла заміж, а в мене двадцять вісім років. Просто у мене такий був період, що я ніде не працювала, я була вдома, мене забезпечував чоловік, і мені дуже хотілося, так сказати, щось створити, щось робити, щось, чимось бути зайнятою і задіяною. Тоді я пішла диспетчером в таксі. Ну, так сталося, так склалося, сталося, не знаю, пішла. І я пропрацювала одинадцять місяців диспетчером в таксі, попросила не давати мені зарплату одинадцять місяців, складала і сказала, що заберу через рік. В общем-то, через одинадцять місяців я її забрала. І в мене була подруга, ми разом вирішили з нею відкрити магазин білизни.
Стоп.
І так.
Ти одинадцять місяців не отримувала заробітну платню, а як ти жила?
Ну, я не потребувала, у мене був чоловік, він заробляв, і я, я не потребувала вже витрачати ці гроші зараз на себе.
І яка в тебе потім з'явилась мрія чи ціль?
Ну, по-перше, знаєш, мені хотілося жити добре, я хотіла бути незалежною, фінансово незалежною, я хотіла щось е, організовувати, я вже відчувала, що я здатна на це. І за ті часи, коли я працювала диспетчером в таксі, я читала багато книжок, я читала економіку, я читала там «Багатий папа, бідний папа», там «Квадрат денежного потока». Всі такі, такі книжки, які е, дають поштовх на відкриття чогось, на зміну в собі і так далі.
І це все привело до того, що я поняла, що мені треба щось робити, тому що коли я казала, що я одинадцять місяців не буду за-, брати зарплату, я розуміла, що я хочу щось, щось за ці гроші щось зробити, але не знала ще що. І потім сформувалася така мисль, що а чого б не відкрити магазин взуття. Я дуже люблю взуття, гарне, якісне взуття. І коли почала розбиратися, скільки треба грошей, розуміла, що ну, це нереально з тої суми, яка в мене була на руках, це просто нереально. І тоді думаю, а спробуй магазин білизни. Ну, я теж помилялась насправді, тому що на магазин білизни теж треба багато грошей. Але добре, що я про це не знала, бо якби я про це знала, я б, ну, не відкрила цей магазин. Добре, коли ми не все знаємо, це теж добре. Просто треба позитивно до цього ставитися. І так відкрився магазин білизни, потім там через пару місяців я зрозуміла, що мені потрібні ще додаткові кошти, і я змушена була взяти кредит на п'ять тисяч доларів тоді то було. І так помалу-помалу виросло ще в один магазин.
Ти потім відкрила два в одному і тому ж місті.
Ну так. Да. Потім чоловічого одягу, потім салон. Е, за цей час були вже вікна, двері. Ну, тобто були рі-, різні такі вже.
Який салон? Чекай.
Е, ну, там, де робили манікюр, масаж.
Так, тобто у тебе було два магазини жіночої білизни у двадцять вісім років.
Ні, у двадцять вісім років був один, спустя там роки три, може. Я вже навіть, ну, так точно і не скажу. Е, роки три з-, відкрила наступний, потім чоловічий одяг.
Так, потім салон. А, потім магазин чоловічого одягу.
Ну, ще відділ там біжутерії відкрила додатково, потім відкрила чо-, чоловічий одяг, так, Вороніна одяг. До того ще були вікна, двері, офіс. Паралельно з, з, е, одягом чоловічим відкрився і салон. Ну,
Тобто у тебе разом працювало в цей момент скільки бізнесів?
м, ну, раз, два, три, чотири, чотири тоді. Бо тому що тоді вже вікна, двері я закрила.
І як тобі, як тобі було управляти цим всім?
Ну, то не складно управляти, тому що це ж, по-перше, поступово з'являється щось. Це цікаво. Знаєш, як ото роб-, на роботі люди вигорають, тому що всьо, ну вже максимум досягли і всьо. Так само і в мене. Це я аналізувала, просто розуміла, що коли він один, то це стає ску-, сумно, скучно, нецікаво. І для того, щоб не, не впиратися в стелю, просто я відкривала наступний бізнес. І так, так було в мене, знаєш. Тому так.
Як ти себе почуваєш всередині, хто ти є для людей? Якщо ти ж, це ж працювали в тебе люди.
Ти дівчина, ти розумієш? І ти там, коротше, цим всім керувала. Хто ти все? Чому у тебе така, такий стержень, така оця сила всередині?
Я мала хороші дружні стосунки з усіма своїми працівниками. Ну, і в мене дійсно працювали завжди дуже класні люди. І дуже позитивні, і мені приємно згадувати ті часи, тому що, ну, це класні, щирі, добрі люди. Ну, знаєш, як всі психологи кажуть, що у нас все з дитинства, ну, так і є, насправді. Якщо е, ворушить там якісь дитинство і так далі, мені хотілося бути кимось, мені хотілося чогось досягати, мені хотілося бути коханою дочкою для свого тата. І от мені, в общем-то, хотілося бути кимось, щоб він мною пишався. Мені здається, це багато дало в моєму житті, що от я, е, ну, не здавалася, а йшла вперед і щось там робила. Незалежно від того, е, що б не було в моєму житті. В певний час я себе відчувала, ну, такою зіркою, так сказати, яка ти молодець. Але це тимчасові почуття, і вони, вони уходять.
А що тобі тоді більше від бізнесу давало потім наснагу, коли ти перестала себе вважати зіркою?
Коли паралельно працювала стільки бізнесів, і я перестала відкривати щось нове, тому що мені здається, що е, це було безкінечно. Я вийшла заміж, у мене з'явились діти, і мій фокус переключився на мою родину. Я зрозуміла, що я тепер мама, у мене двійнятка. І в якийсь момент просто фокус мій змістився на свою родину.
Скажи, будь ласка, це правда, що твої двоє дівчат, двійняток, вони народилися недихаючими?
Так, це правда. Вони родились не дихаючи, в них не було рефлексів, не давали шансів на життя, а на нормальне життя, що це будуть здорові, там, не сліпі, не глухі діти, ну теж якби. Це був такий дуже складний час для нашої родини, і морально, і фізично це був дуже складний час, тому що це...
І в той самий момент ти маєш іще бізнес.
Так, я маю бізнес, так.
Як ти це, як ти з цим справилась?
Макс, я не справлялась, я просто абсолютно відійшла від бізнесу і, ну, так як він був напрацьований, якби були там певні схеми замовлень, якогось товару, е, певний контроль, програмування, і все це ж було, воно працювало, і так я могла уйти на якесь время. Тому, в общем-то, я відійшла і повністю переключилась на родину, і коли нас вже відпустили з реанімації додому, там за пару місяців я почала, я взяла няню, яка могла б з ними гуляти, і просто на пару годин ходила на роботу.
Як зараз діти? Вони здорові?
Вони абсолютно здорові, слава Богу, тому що це чудо насправді для нашої родини, бо тільки Бог робить такі чудеса.
Ти віриш в Бога?
Я вірю і я люблю Бога.
Віриш?
Так.
І у тебе ще народилась, і у вас народилася ще третя дитина.
Так, в нас народилася третя дитина. Зараз ось було першого жовтня п'ять років, вона народилась у нас уже у Львові, тому що ми, коли дітям було півтора року, ми переїхали до Львова.